В цьому простому рецепті головне давати м'ясу відпочивати на всіх стадіях, від того, щоб воно набралось кімнатної температури, і в перервах, коли ми його смажимо. Також важлива висока температура нашої пательні. І я би не радив би додавати сіль до того моменту, коли м'ясо не стане повністю вже готовим. Зі стейком мені подобається їсти картоплю та легкий салат. Але щоб все було дуже добре приправлено. Коли другий раз обсмажуємо м'ясо, краще додавати більше вершкового масла, ніж на цьому відео. Тепер даємо м'ясу знову відпочити і тільки потім вже солимо. Якщо додивилися, то ставте лайки та підписуйтесь. Дякую вам.